Забарний провів розмову із головним тренером ПСЖ. Ми вже знаємо, чим вона завершилась. Динамо може продати одразу двох українців до Європи, а також Юрген Клопп, який особисто веде трансфер одного з гравців Шахтаря. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України, а це означає, що протягом найближчих декількох хвилин ви дізнаєтеся про усі найбільш важливі та актуальні новини, які просто зараз, власне, в українському футболі і відбуваються. Перед початком попросимо вас підтримати це відео вподобайкою і погнали! Розпочнемо ми сьогодні з-за кордону, поговоримо про Олександра Зінченка і його справи в Арсеналі, а також знову про Іллю Забарного, який свій перехід у ПСЖ взяв у власні руки. Буквально. Як інформує французьке видання Foot One, український захисник, ймовірно, настільки втомився від усієї цієї трансферної саги, що вирішив особисто дізнатися, що думає собі французький клуб. Якщо вірити джерелу, то днями між Іллею та головним тренером Луїсом Енріке відбулася розмова, у ході якої українець намагався з'ясувати позицію команди та самого Енріке щодо можливого переходу. Забарному чітко дали зрозуміти, що у його послугах зацікавлені та навіть більше бачать його заміною для легенди команди і чинного капітана Маркіньоса. За останніми даними, Насер Ель-Хелаїфі готовий зробити ще один крок та підняти ставку до 70 мільйонів. Як повідомлялося раніше, це саме та сума, якої прагне Борнмут. Ну а щодо Зінченка, то тут, здається, усе завершується так і не розпочавшися. За повідомленням британського порталу Football Transfers, український оборонець залишається в команді щонайменше на сезон і влітку нікуди переходити не буде. Власне, на початку цього літа керівництво і тренер Арсеналу дали зрозуміти, що Зінченка в команді не тримають і дають можливість обрати нове місце роботи. Втім, ймовірно, через доволі високі фінансові апетити та відносно високу, як для запасного гравця, трансферну вартість, знайти собі новий клуб він не зумів. Водночас новий контракт йому наразі не запропонували і малоймовірно, що це зроблять, тож вже наступного літа Зінченко отримає статус вільного агента та буде спокійно шукати собі нове місце роботи. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі будемо говорити про київське «Динамо», яке вже цього літа має змогу продати одразу двох українців до європейських топ-чемпіонатів. Для початку поговоримо про Тараса Михавка. За даними журналіста Віктора Вацко, Марсель проявляв серйозну зацікавленість до цього гравця. Як інформує власне Вацко, київському «Динамо» зробили пропозицію у розмірі 15 мільйонів євро. Окрім Марселя, минулоріч Тарасом серйозно цікавився португальський Втім, очевидно, що ані минулого літа, ані цього разу Ігор Суркіс на подібні цифри не спокусився і у випадку продовження переговорів із Марселем буде вимагати значно більші кошти. Зауважимо, що портал Трансфермаркет Тараса оцінює лише у 5 мільйонів. Ну і ще цікавіша інформація є щодо Володимира Бражка, який після зимового непродажу до Вулвергемптону дещо зник та розгубив свою форму. За даними іншого нашого журналіста Ігоря Циганика, півзахисник «Динамо» все ще має хороші шанси на власний переїзд до Європи. Як стверджує джерело, нещодавно авторизацію на представлення інтересів Бражка у прем'єр-лізі та інших топових чемпіонатах отримала одна із найбільших агентських компаній у світі. Що це за компанія, наразі невідомо, але саме вона вже почала займатися можливістю від'їзду Бражка із «Динамо» цього літа. На думку того ж трансфермаркету, Бражко вартує нині 12 мільйонів, а щодо представників, то там і досі вказана агенція «Простар», але з нею, схоже, гравець вже розпрощався. Тож можете написати у коментарях, у продаж якого українця ви цього літа вірите більше – Михавка чи Бражка. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну і на завершення випуску поговоримо про Шахтар, який цього літа міг і ще досі може дуже непогано заробити на продажах. Для початку поговоримо про відкриття цього сезону Олега Очеретько. Все той же Віктор Вацко інформує, що інтерес до гравця проявляла Жирона. За даними джерела, іспанський клуб робив гірникам пропозицію щодо футболіста, втім отримав відмову. Про суму потенційного переходу наразі нічого не відомо. Відомі водночас суми щодо іншого футболіста Шахтаря Марлона Гомеса. За даними німецьких ЗМІ, РБ Лейпциг продовжує вести переговори щодо трансферу цього 21-річного хавбека. Бразильський півзахисник входить до списку пріоритетних цілей і навіть особисто Юрген Клопп, який займається міжнародним напрямом у командах РБ, зацікавлений у такому трансфері. Втім, тут усе теж буде впиратися в суму переходу. Шахтар, як і раніше, хоче отримати за гравця 25 мільйонів євро, але, можливо, і це не межа бажань донецького клубу. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз нагадаємо, поставте, будь ласка, вподобайку до відео, а на канал підписуйтесь. Нас вже там 40 тисяч. Дуже дякуємо і рухаємося далі.